Добрий день. Я вам вже розповідав про плани уряду Японії переглянути низку документів, пов'язаних з безпекою країни. Як відомо, Японія після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була нейтральною мирною країною, де були сформовані тільки сили самооборони, не мала фактично армію і флот, і вела таку от миролюбиву політику. Але порушення світового порядку, агресивні дії Росії, зростання агресивності Китаю призвели до того, що оцю от миролюбиву політику доведеться переглянути. І ось що повідомляють японські засоби масової інформації, що за даними урядових джерел, уряд коригує свої плани щодо розробки політики зміцнення вітчизняної оборонної промисловості до кінця дві тисячі двадцять шостого фінансового року. У своїй першій стратегії оборонної промисловості адміністрація Такаїчі Санае зосереджується на політиці, яка позиціонує оборонну промисловість як рушійну силу економічного зростання. Розробляючи цю стратегію для демонстрації середньострокового та довгострокового напрямку розвитку на внутрішньому та міжнародному рівнях, уряд прагне очолити корпоративні ініціативи та зміцнити вітчизняну оборонно-промислову базу. Уряд просуває обговорення цієї стратегії разом із переглядом трьох документів, пов'язаних з безпекою, які планується завершити протягом цього року. Очікується, що нова стратегія оборонної промисловості буде розроблена з урахуванням майбутньої реструктуризації оборонних секторів вітчизняних компаній. Нова стратегія, ймовірно, включатиме політику націоналізації виробничих потужностей для таких товарів, як боєприпаси, а потім передачу операцій приватним компаніям на аутсорсинг, тим самим забезпечуючи виробничу систему обладнання для підготовки до надзвичайних ситуацій. Адміністрація Такаїчі Санае у листопаді створила Раду зі стратегії зростання Японії, до складу якої входять міністри Кабінету міністрів та експерти для вирішення економічних проблем та розробки стратегії зростання. Очікується, що зміцнення оборонної промисловості буде включено до стратегії зростання, яка буде завершена цього літа. І на основі цього уряд планує сформулювати свою стратегію оборонної промисловості. На все добре.